Картини з присмаком смутку та гордості водночас. У Музеї мистецтв Прикарпаття триває міжнародна виставка "Нескорений Маріуполь". На ній представлено більше 40 робіт митців з різних регіонів України та з-за кордону. Окрім картин, на виставці представлені і абсолютно аутентичні арт-об'єкти. Як, до прикладу, ось оцей прапор, інсталяцію прозвали "Біль України". Цей прапор привезли військові із самого Маріуполя. І він, як ніщо інше, відображає, наскільки безжалісно Росія пройшлася кулями по нашій країні. За словами директора музею, у зв'язку з реаліями російсько-української війни вітчизняні митці та світова спільнота не могли залишитися осторонь, тож цю болючу тему максимально відобразили у своїй творчості.
Виставка присвячена Дню української <clears throat> державності під назвою "Нескорений Маріуполь" на злободенну тему нашої боротьби, нашої воєнного стану, війни з Росією. Вона має перерости від Нескорений Маріуполь до Нескореної України, і вже такий початок відбувся. Ми відкрили на одному рівні, тепер постійно вона буде і збільшуватись.
Триватиме виставка близько півроку, кажуть у музеї. Пізніше її мають побачити у Польщі, Мексиці та Канаді. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.